Вона знову збирає в цій школі слово. Вона знову збирає в цій школі любов до слова, до рідного слова, до українського слова. Хоч ми переобтяжені нашими конкурсами, але все одно, черговий раз проводячи, а конкурс, на який ми сьогодні зібралися, вже у нас третє, нам приємно вас бачити, нам досить цікаво читати ваші творчі роботи. І хочу сказати, що нам приємно, бо в нас є переможці всеукраїнського етапу. За цих два роки, відколи відкрився у нас конкурс, у нас перший рік було дванадцять переможців із сімнадцяти. В минулому році у нас було п'ять переможців із сімнадцяти. Я в цьому році сподіваюся, що у нас буде двадцять сім переможців із тих всіх, хто є тут. Я хочу запросити зараз ще до нашого кола Полубоярову Алісу і Какушу Ангеліну. І е, Шиманович Марію. Прошу сюди, дівчатка. Де Аліса? Це у нас Ангеліна, мабуть. А? Аліса, так. Дівчатка, Таня Григорівна, сюди. І Тетяна Григорівна, я перепрошую, стань трішечки так, бо мушу ще голову журі вам представити. Значить, і розпочинаємо нашу роботу. Дозвольте вам представити членів оргкомітету, які будуть з вами сьогодні працювати. Валентина Омелянівна Єршова, якій ми просто безсмертно вдячні за те, що вона нас любить, що вона нас сюди запрошує, що вона нас тут пригріває, обігріває. Директор колегіуму. Сьогодні вас буде журити, сюди ближче станьте, Тетяна Григорівна Біленко, кандидат філологічних наук, доцент кафедри мовної, загальної мовної підготовки Запорізького національного технічного університету. І я член оргкомітету Корицька Галина Романівна. Ми, ми сьогодні трішечки так нетрадиційно почнемо, тому що нагороди дігнали своїх героїв. І так, в минулому році у нас, ми ж беремо участь разом зі студентами. Вчора було у нас, відбувся, верніше, другий етап, це обласний, для студентів першого, другого рівня акредитації, це коледжі, технікуми. Позавчора у нас відбувся конкурс уже для третього, четвертого рівня акредитації, це студенти вищих. А сьогодні у нас уже з вами таке свято. І ось е, тричі поспіль, три роки поспіль наших три учасники переможці четвертого етапу. Серед них Полубоярова Аліса Миколаївна, учениця сьомого класу Костянтинівського районного ен ве о, гімназія МАН номер один Таврія Мелітопольського району Запорізької області. Де вона є? Виросла, вже й не впізнати. Вона і в шостому класі, і в минулому році брала участь. Вітаємо, вам передали диплом.
Дипломом третього ступеня нагороджується Какуша Ангеліна Юріївна, учениця восьмого класу Андріївської спеціалізованої різнопрофільної школи першої-третьої ступенів Запорізької області, яка в минулому році стала переможцем. Чому така хвилююча дитина? І є у нас Марійка Шиманович. Я перепрошую, бо сказали мені, що дипломи надіслали до вас на міське управління. Бердянська школа номер шістнадцять міст Запорізької області. І Марійку мені приємно представити перед вами, бо ця красунечка у минулому році на Всеукраїнській олімпіаді з української мови в дев'ятому класі посіла перше місце. І завдяки їй, завдяки їй тепер наша Запорізька область із двадцять шостого місця видряпалася на друге місце по Україні за рейтингом. І тепер ми дванадцятого січня проводимо третій етап, а в березні будемо проводити на базі нашої області четвертий етап. І завдяки от Марійці, Наталі Смьордої з Михайлівського району, Насті Вашині з Чернігівського району, району, Світі Семеренко із Васильівського району. Хто у нас там ще був? Лєра Тихенко, Лєрочка Валерія Тихенко із Гуляйпільського району, Ілона Хандюк із міста Запоріжжя гімназії номер тридцять один. Завдяки цим красунечкам у нас тепер десять повинно бути учасників на всеукраїнському етапі. Так що ми вас, дівчатка, вітаємо з тим, що нагороди вас знайшли. Успіхів вам. А зараз я запрошую до слова Тетяну Григорівну Біленко, яка дружить з нами, яка дружить з учителями, бо вона сама родом із учительства. Вона до вас звертається як голова журі. Прошу.
Ми вітаємо всіх присутніх сьогодні на третьому етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка. У світі є багато таємниць, але найбільша таємниця – це слово. Всесвітньо відомий, видатний поет Тарас Григорович Шевченко збагнув і розкрив усю силу, багатство поетичного слова. Я глибоко переконана, що тут сьогодні зібралися справжні пошановувачі українського слова, люди, які не байдужі до того, що буде надалі з нашою рідною мовою. І як би сьогодні ви не склали цей маленький іспит, які б не були результати, ви вже є сьогодні переможцями, оскільки ви скільки пройшли етапів випробування і знаходитесь зараз з нами. Тож ми бажаємо вам найперше успіхів, щоб ви були задоволені від того, що ви сьогодні напишете і зробите. І нехай Господь благословить всі ваші починання. Дякую.
Шановне товариство, я хочу сказати, що з цього року започаткована е, стипендія президента. Ті, хто у нас посядуть перші місця е, по Україні вже на четвертому етапі, четвертий етап у нас відбуватиметься у лютому місяці, е, то за перші місця вони отримують стипендію президента. І хочу вам сказати, що, на жаль, хоча в нас багато переможців є в області за ці два роки, але тільки один Сашко Тарон із Михайлівського професійно-технічного училища в минулому році посів перше місце, і тоді він їздив до Києва на нагородження, отримав цінний подарунок і е, книги. Е, Тетяна Григорівна, ви не тікайте, бо у вас під пахою таємниця, яка, власне, повинна нас і сьогодні здивувати. Але перш ніж будемо дивувати всіх, я ще запрошую до слова Валентину Омелянівну Єршову із вдячністю за те, що вона нас знову приймає тут.
Так, шановне товариство, я дякую долі, дякую Богу за те, що в мене є ще раз можливість зустрітися саме з такими талановитими дітями, дітьми, тому що я вважаю, що такі діти, які справді знають українську мову, які бажають вдосконалювати себе саме в вивченні української мови, вони заслуговують великої шани і поваги. І всі, хто до нас приходить, я попереднього разу нагадувала про те, що наш навчальний заклад «Січовий колегіум» створений для здібних обдарованих дітей, саме таких сільської місцевості. І ми сюди запрошуємо навчатись дітей з п'ятого класу, тому що створюємо умови для того, щоб діти мали можливість добре вивчати українську мову. У нашому навчальному закладі є можливість е, дуже багато пізнати цікавого. І я хотіла з вами поділитися одною цікавою знахідкою, яку наш навчальний заклад останнім часом враховує в своїй роботі і використовує. Всі, хто має можливість, постарайтесь, будь ласка, розказати своїм вчителям, що надзвичайно цікаві екскурсії проводяться на місце народження, там, де народився Тарас Шевченко. Ми возили своїх колегіантів у <clears throat> Кирилівку, Кирилівку. І Моринці, те, що ви там побачите, те, що ви там відчуєте, ніде ні з чим не зрівняється, і тоді вже писати, говорити про Шевченка ви будете абсолютно іншими очима, іншими, іншим серцем і іншою душею. Це річ, яку ми постійно використовуємо в колегіумі. Отже, шановні друзі, я сьогодні бажаю всім згадати навіть те, чого ви не знаєте, тому що ви обов'язково повинні показати найкращі знання. Всім учасникам я бажаю успіху. Уже те, що ви сюди прийшли, як казала голова журі, це вже ваша велика перемога. Знайте, що тут, в цьому навчальному закладі, вам раді. Ви напишете всі завдання, добре чи не добре, це вже не має значення, але пообідати обов'язково повинні. Всі після обіду спускаються в їдальню і перед дорогою обов'язково пообідайте. Домовилися?
Нагадую, що керівники можуть тут в кімнаті почекати вас і чекають. Відрядження, будь ласка, не забудьте здати. Ну, а діти потім, коли вже закінчать все, не забудьте забрати додому своїх викладачів.
Я хочу сказати, що Валентина Омелянівна, як справжня, справжня матуся, вона змогла погодувати чи зможе погодувати вас, на, не дивлячись на те, що нам вже ніяких, на жаль, коштів не виділяється на конкурси. От я хочу запросити сюди до нас цю красунечку у вишитій сорочиці. Хто це буде такий?
Чи була